У січні цього року на вулиці Конякіна у одному з будинків трапилось справжнє жахіття. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння тримав понад три години трьох дітей у заручниках і погрожував їм ножем, поки врешті не приїхала поліція. Як розповів під час судового засідання прокурор, чоловік навіть не дозволяв дітям переміщатися квартирою, мовляв, чи то звільнить їх, чи то обміняє на відстрочку від армії.
Забарикадував вхідні двері до будинку, не дозволяв останнім переміщатися по квартирі, а при собі потерпілих, а при спробі потерпілих пересуватися по квартирі штовхав їх та погрожував застосуванням фізичної сили та ножа. Умовою звільнення заручників вказав надання йому відстрочки від проходження військової служби у Збройних силах України.
Коли приїхала поліція, він почав погрожувати і їм, що підірве гранату. Принаймні таку версію подій описує сторона обвинувачення.
Згодом, після прибуття приблизно о третій годині двадцять хвилин двадцять третього січня двадцять п'ятого року на місце події, працівники поліції за викликом до служби сто два висунув вимоги до поліцейських як умови звільнення заручників про видачу йому довідки про відстрочку від мобілізації та безперешкодного залишення ним місця події, погрожуючи в разі невиконання зазначених вимог завдати шкоди здоров'ю та життю утриманих ним осіб. При цьому повідомивши працівникам поліції, що у разі спроби проникнення ним до, до вищевказаної квартири він підірве бойову гранату.
Адвокат обвинуваченого наполягав, справу необхідно перекваліфікувати, бо жодних заручників в ній не було. Також захисник обвинуваченого підкреслив, що саме поліцейські спровокували у чоловіка бажання отримати відстрочку від мобілізації.
Тобто те, про що прокурор говорить, що метою утримання дітей було те, що він хоче відстрочку від мобілізації, то це фактично мотив, який виникнув вже в процесі вчинення злочину і, на мою суб'єктивну думку, вже фактично був спровокований діями працівників поліції.
Сам чоловік на суді попросив у всіх пробачення за події тієї січневої ночі.
Надається останнє слово обвинуваченому. Будь ласка.
Я цього не хотів вчиняти, що так вийшло. Прошу всіх пробачення.
Проте, схоже, ці слова для судді не стали переконливими.
Суд ухвалив визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто сорок сьомої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання в виді восьми років.
Тож тепер найближчі вісім років чоловік ризикує провести за ґратами. Саме стільки коштувала витівка із заручниками та їх обміну на відстрочку від мобілізації. Хіба що в апеляційному суді йому вдасться переконати колегію суддів в тому, що не винен.